А далі новини спортивні. З нічиєї розпочала новий футбольний сезон чернівецька «Буковина». У стартовому поєдинку першості України серед команд першої ліги сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років із краматорським «Авангардом». Незважаючи на обопільні можливості вразити ворота суперників, гравцям обох команд так і не вдалося забити бодай гол.
Успішний виступ Буковини в минулому сезоні підніс її до рангу фаворитів поточних змагань і водночас зіграв з нашою командою злий жарт. Адже велику групу чернівецьких футболістів переманили до себе вищі за рангом суперники, тож керівництву клубу знову доводиться будувати нову боєздатну команду. Тому у стартовому матчі і відчувалася певна незіграність у командних діях, що й вплинуло на кінцевий нульовий нічийний результат.
Чудес в футболе не бывает. В принципе, ясно, что результатом мы недовольны, но учитывая те обстоятельства, которые есть на сегодняшний день в команде, все-таки полкоманды мы меняем, и на сегодняшний день у нас не докомплектация еще пять футболистов, все-таки это много. И в том составе, в том составе, вы сами видели, что там игра делилась на отдельные отрезки. То есть одни отрезки мы играли очень хорошо, было, были моменты, где команды противника просто не было на поле. И были моменты, отрезки, где мы играли не очень убедительно.
До того ж, атакуючий потенціал нашої команди, яка все ж таки мала кілька відмінних нагод для взяття воріт суперників, був послаблений відсутністю на полі через травму Євгена Сатрапицького, котрий був кращим голодером наприкінці минулого чемпіонату і в міжсезонні.
Первые матчи всегда э, тяжелые, тем более с такими командами. С ними очень тяжело играть. Они и сами не играют в футбол, и нам не дают играть, можно так сказать. А в принципе, ну, первая игра чемпионата, старт, э, ребята чуть переживали. Но это нормально, это нормальное явление. Как бы это у всех футболистов, наверное, так. В принципе, ну, хотелось бы, конечно, дома выиграть, порадовать болельщиков. Ну,
Ну, я думаю, це в наступних матчах з поверненням вас в кома... на поле. Коли плануєте повернутися?
э, в следующей домашней игре.
Трошки не вистачило нам дожати якихось, може, пару точних передач або ударів. Трошки не дожали суперника і так от зіграли. Неудачно, звісно, для нашої команди.
Ну, ви як капітан, як старожил, що можете сказати про команду, яка будується? Все ж таки будується нова команда.
Да, я, як кажуть, у нас кожних півроку, рік, кожен раз міняється команда і приходять нові люди. Ну, я думаю, що все буде нормально. Через, я думаю, недовго чекати, все буде нормально, все-таки зіграємося.
Як вирішувати певні кадрові проблеми зі складом, тренерський штаб знає і вміє на прикладі попередніх років. Приміром, така ситуація була і на початку минулої першості, який команда все ж таки завершила на високому четвертому місці. Тож налагоджувати притаманну для Буковини переможну результативну гру із ймовірним залученням до команди інших новобранців доведеться в ході чемпіонату.
Одни футболисты только приехали, вторые там с нами работают пять дней, десять. Ясно, что команда не делается за этот, за, за столь короткий период. Но, знаете, это говорит о том, что у нас очень много работы впереди.
В принципе, ребята это понимают, и я уверен и на- надеюсь, что мы будем очень много работать, и у нас все-таки получится тот э, результат, к которому мы стремимся.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, Тема дня, Т В А.